Трамп може зробити декілька речей. Він може, по-перше, дати політичну підтримку спікеру Палати представників, представників Майку Джонсону, тобто все ж таки фінальне зелене світло, щоб той ставив це на голосування. А якщо він це ставить, то значить, що це буде, скоріше за все, проголосовано. Друге, він може запровадити ще власні санкції, тобто як голова виконавчої гілки влади, як фактично голова уряду, він теж має такі повноваження через Міністерство енергетики, через Міністерство фінансів і так далі. Але цей компонент, він потребуватиме взагалі такого глобального рішення від Трампа, чи вони будуть, так як робила адміністрація Байдена, дивитися за виконанням старих санкцій. Тобто, чи беруть вони на себе це зобов'язання, там, постійно аналізувати, постійно дивитися, чи які санкції є ефективні, чи якісь, можливо, Росія обходить за допомогою там своїх партнерів, чи самостійно. Ну і, звісно, зброя для України, тобто це, але не в оборонному вже бюджеті, тому що бюджетний процес, як я вже говорив, він розпочався. Тобто це має бути так само, як було при Байдені, окрема ініціатива, окремий, грубо кажучи, законопроект.